Демарш фракції «Слуга народу» в Київраді. Що це було? Ну, фабула. А, Київська міська рада і, відповідно, її очільник, міський голова Віталій Кличко, вирішили зробити почесними киянами двох знакових персонажів: Ліну Костенко, поетесу, і Валерія Залужного, генерала у відставці, колишнього командуючого Збройними силами. Вдалий хід, безперечно. З, ну, по-перше, абсолютно справедливий, заслужили обидва. І вдалий з політичної точки зору, об'єктивно оцінюючи. Демарш фракції «Слуги народу», тобто фракції політичної партії, яка асоціюється з президентським Зеленським, Зеленським, невдалий хід. Вони вийшли з зали, коли, власне, йшло голосування за таке рішення. Чесно кажучи, якби не цей демарш, то і до е, нагородження, оголошення почесними громадянами Залужного Ліни Костенка не було б такої уваги. Увага була приділена саме через невдалий контрманевр. А йде мова саме про маневри, майже військові маневри. Був такий вислів колись в західній політології часів застою, тобто до перебудови, яку оголосив Горбачов, був такий вислів щодо а, ігрищ в Політбюро Радянського Союзу, це вищий керівний орган комуністичної партії, яка насправді керувала Радянським Союзом, Компартія, а ніякі там не Верховна Рада, Кабміни. Так от був такий вислів «боротьба бульдогів під килимом». Що це означало? Що насправді ніякі вибори, а вибори тоді з формальної точки зору були, але там були призначенці однопартійні, треба було брати одне прізвище з одного. Але політична боротьба була. Інтриги внутрішні точились. Тільки вони були не відкриті для суспільства і незалежні від суспільства. Аналогію відчуваєте? Тобто, коли немає виборчого процесу, коли немає електоральної зміни влади, починається ігрище бульдогів під килимом. В Україні, де заборонені вибори, вибори до Верховної Ради згідно Конституції, а вибори президентські всупереч Конституції, бо вони мали вже відбутися в березні цього року. Але влада категорично не хоче виборів. Політики формальної тепер нема, і вона переходить в боротьбу під килимом, в ігрища.
І от ми бачили такий прояв таких ігрищ в Київській міській раді. Нам би, як киянам, киянам, варто було би приділяти увагу засіданням Київської міської ради, коли там ділять землю, коли бюджет наповнюють для міста. Але ми мало зважаємо на це, на жаль. Нам ще треба вчитися і вчитися розбиратися в політиці, і в місцевій, і в великій, і стежити за нею. Натомість політичне рішення, а це було суто політичне рішення, дати е, звання почесних, почесних киян, заслужених киян. Абсолютно політичне рішення. Так от до цього прикута увага. Це політичне явище, політична подія. Зрозуміло, що дуже талановите поєднання. І, очевидно, ми розуміємо, що мета була зробити ланку між Кличком і Залужним. Ліні Костенко подякували міські депутати, але ну, до них питання, вони ж могли насправді і зробити почесною громадянкою і рік, і два, і п'ять. Ця ж влада вже теж досить довго, вже кілька термінів в Києві. Могли зробити і раніше. Не робили. Тобто, що зараз примусило? Що зробили таке поєднання? У мене підозра, що привід був якраз підняти Залужного. Тому згадали про Ліну Василівну. А проти Ліни Василівни ну, не може бути ніяких там у більшості людей контраргументів. Вона для української інтелігенції є постать не просто глибоко шанована, а ще раз підкреслюю, знаковою. Тобто це підсилення зараз уваги і до постаті Залужного, безперечно. А Залужний, бачите, зараз є подразником. Тобто, з одного боку, він користується величезною популярністю серед значної частини населення. Згідно з соціологією, він єдиний, хто на ймовірних або неймовірних, неймовірних, бо виборів не буде, невідомо скільки, так на ймовірних виборах президентських міг би змагатися на рівних з Зеленським і, можливо, навіть його перемогти. І, відповідно, для другої частини населення, хто орієнтується на Зеленського, він став з популярного військового, став не просто опонентом, а мішенню. І в соцмережах, хто з вас входить в інтернет, то, очевидно, бачили змагання ботів. <laughs> Ботів, тобто ботоферм, іноді це справжні люди, вже іноді і комп'ютери підключають для того, щоб відбулося змагання між прихильниками з одного боку Зеленського, а з іншого боку Залужного і багатьох політиків, які орієнтуються на нього, у яких рейтинг насправді мінімальний або, або недостатній, і вони переключилися на Залужного як, ймовірно, ймовірно, альтернативу Зеленському. Саме тому, власне, це був привід, чому Залужного для команди Зеленського було конче необхідно відсунути з України, для того, щоб він не ставав альтернативним центром впливу України. І це вдало відбулося рішення з призначенням Залужного послом Великої Британії. З іншого боку, Залужний показав, що та, він погоджується на таку посаду. Вона йому вигідна на цей момент, бо виборів нема, виборів невідомо скільки років не буде. Ще раз підкреслю, Вабер категорично їх боїться влада. І е, він використовуватиме як трамплін, ну, може принаймні використати як трамплін для подальших своїх політичних дій. Але вже зараз він погоджується на те, що на нього орієнтується умовна альтернатива. Кличко входить якраз в цю умовну альтернативу. І ми бачимо спайку. І в цій спайці політичній між Залужним, Залужний вже політик, не просто військовий дипломат, а вже політик. Хоча формально не балотується, бо на нього орієнтується політична сила. І Кличком вступає в гру ще українська інтелігенція. Там не тільки Ліна Костенко. Може, мало хто звернув увагу, але вручали знаки, там, грамоти про це звання. І є фотокартки в квартирі Ліни Костенка. І там, наприклад, окрім Кличка, Залужного, самої Ліни Костенка, був ще Іван Малкович. Теж знакова постать насправді. Там молодша, умовно молодша генерація. До речі, йому сьогодні день народження, так що вітаю Івана ще раз. Ще раз. А ось, але теж знакова постать, як поет, як видавець, керівник Абаби Галамаги, як організатор. І ми бачимо вже насправді ціле ядро культурно-політичне. І для влади виявилося це ну, настільки небезпечно, наскільки у них зірвалися нерви. От нерви не витримали. Їм би проголосувати за, їм би намагати в обіймах Залужного, як Зеленський був розумнішим якраз за свою фракцію, і він там обнімався з Залужним і звання героя йому дав. Так от їм би і в Київраді так зробити. Це був би розумний, хитріший крок. А у них нерви не витримали.
А, і вони втекли. Всі решта фракцій проголосували за, вони втекли з залу, за що їх тепер будуть критикувати і довбати. І справедливо. Ну, з політичної точки зору дурне рішення. Дурне. От, треба бути розумніше. Ну, а політика, на жаль, бачите, у нас тепер бульдожа під килимом. От з такими ігрищами і інтригами. Чи повернеться колись політика в Україні? Ну, за нашого життя невідомо. Влада проти виборів у нас важелів впливу на цей момент нема. Хіба що колись, невідомо за скільки років, натисне Захід. Тоді політика повернеться і в реальність. А поки що, бачите, як біля телевізора. Так що їжте попкорн, шановні друзі, що залишається, і дивіться на політичні ігрища. З одного боку розумні, з іншого боку не дуже. Будьмо щасливі!